Останнім часом як великі сільгоспвиробники, так і городники-любителі відмовляються від традиційного обробітку землі і віддають перевагу органічному землеробству. Ті, хто спробував цей метод, результатами задоволені, адже отримують не лише рясні урожаї, але й екологічно чисту продукцію. Днями у селі Борщівка Балаклійського району на науково-практичну конференцію приїхали аграрії з усієї Харківщини. Вони дізналися про переваги органічного землеробства і про те, як за допомогою біопрепаратів можна збільшити свої урожаї і не перейматися за їх якість. Тут у ролі головного партнера і помічника аграріїв виступає вітчизняна компанія БТУ «Центр», яка виробляє високоякісні біологічні препарати і працює на ринку України з 1999 року. Лінійка біопрепаратів компанії різноманітна – від біоактиваторів і біоінокулянтів до біодобрив і біофунгіцидів.
Наші препарати, вони складаються в основному, це бактеріальні препарати на основі живих бактерій, це препарати на основі мікроскопічних грибів і плюс продукти їхньої життєдіяльності, метаболіти, полісахариди. Це все можна використати для того, щоб ваша рослина максимально росла і розвивалася. Рослина, як і людина, як і тварина, вона живе, вона відчуває, в неї є, скажімо так, певна психологія, є органи чуття, і ми можемо на них вплинути, заставити її дати максимальний врожай. Мікробіологію рослина біопрепарати сприймає як рідні для себе, тому що біопрепарати, ці корисні мікроорганізми, взагалі мікрофлора, бактерії, вони були з бактерією разом, з рослиною разом ще до появи людей, до появи агрономів, до появи динозаврів. І тому сприймають їх рідними, їм дуже легко між собою співпрацювати, входити в симбіоз.
Наглядний приклад, як використання біопрепаратів впливає на рослину, нам показав місцевий овочівник Юрій Миколайович Іванов. Говорить, що біопрепарати у вирощуванні культур почав використовувати 8 років тому на відкритому ґрунті. Результати були вражаючі, рослини добре розвивалися і радували урожаєм. Сьогодні у Юрія Миколайовича декілька теплиць, де він вирощує овочі. Проводить нам екскурсію, де ростуть огірки. А подивитися там було на що. Кожна рослина увішана зеленими хрусткими огірочками, на кожній квіточці зав'язь. Теплицю він досі опалює, під рослини підведений крапельний полив, але говорить, що головний секрет успіху криється у використанні біопрепаратів. У цьому році, за словами Юрія Миколайовича, через природні аномалії, сніг і мороз наприкінці квітня ризикував взагалі залишитися без урожаю.
Это идет питание, так? Это идет удобрение.
А тут ще й вибухи на Балаклійському арсеналі, через які майже тиждень рослини знаходилися без тепла й води. Але попри пережитий стрес, огірки вижили, і тепер щодня овочівник вивозить на місцевий ринок десятки кілограмів свіжої продукції.
Данные огурцы Практически неделю находились в стрессовом состоянии. Это по какой? Потому что почвенное отопление не работало, не было этого, не было света. А света нету, не было ни полива, ни света, ну, скажем, ни тепла, ничего. И к тому же еще и вот дни были, вот конец марта, вы же прекрасно помните, дни были, скажем так, не очень солнечные. А огурцу что надо? Огурцу надо солнце, питание и полив, вода. Этого всего не было, скажем так. И плюс к тому же всему еще добавились у нас, я вот шутю с ребятами своими знакомыми, говорю, тут еще добавился нам пасхальный Новый год. У нас на Пасху, ну вот период с Пасхи до проводов, или как оно там праздник называется, у нас целую неделю, 4 дня лежал снег 20 сантиметров. И ветер. Вот, ну как это все, я считаю, что благодаря биопрепаратам, благодаря этим удобрениям, которые мы пользуемся, вот вы видите, что на лицо, как оно есть. Я ж тут ничего не приукрашено, никто тут ничего не убирал.
Пройшли морози, були стреси для рослин дуже суттєві. Для польових культур, я вже мовчу за теплиці, особливо які не опалюються. Почалися хлорози, почалося погіршення засвоєння фосфора, азоту. Нашими біопрепаратами у нас є спеціальна технологія антистрес, яка може зернові культури, яка може культури, які у нас вирощуються на полях, витягнути з цього стресу без втрат, відновити нормальний ріст і розвиток, і фермер получить гарний результат, гарний врожай. Якщо ми говоримо про овочі, для огірків, наприклад, перепади температур, починаються хвороби, починається пероноспороз. Сьогодні ви бачили на свої очі, такої ситуації ми не маємо. Були тут також форс-мажори, проблеми з отопленням, з подачею світла, води. Рослини, незважаючи на те, що 3-4 дня, практично тиждень їх практично не доглядали, вони нічого, вижили, нормально ростуть, розвиваються. Якби б не було мікробіології, я більш ніж впевнений, що ми такої гарної ситуації на сьогоднішній день не побачили.
З використанням біопрепаратів у вирощуванні рослин зменшується потреба в підживленні їх мінеральними добривами.
Количество удобрений уменьшается в разы. Допустим, если для вот такого вот, чтобы в таком состоянии было растение, допустим, мне надо давать до 2 килограмм на эту теплицу, давать до 2 килограмм удобрений, так? То с применением биопрепаратов я их даю всего 700 грамм.
Але головний козир вирощеної продукції криється у її екологічності. Тож огірки у Юрія Миколайовича не лише красиві на вигляд, але й смачні, екологічно чисті, бо ж біопрепарати не містять хімії і небезпечних домішок. На місцевому ринку його продукція завжди користується попитом, адже огірків продають багато, а ось чисті овочі без нітратів зараз знайти досить складно.
Едет на базар бабушка, дедушка и везет двойнят. Хлопцев таких где-то, ну, может, ну, ребята разговаривать не могут. Те ж крик: «Дай огурец». Я дал огурец одному, второму. Весь базар вот так в шоке, что вы делаете? Бабушка так разворачивается, говорит: «Ребята, я знаю, что я делаю». Все, это все, вот это я хочу сказать, что это самый хороший показатель моей работы, что когда люди говорят, что я знаю, когда дают маленьким детям до 2 лет огурец прямо с прилавка, не мыя, ничего, и говорят, что я знаю, что я делаю, ну, это я думаю, что это для меня показатель. Может, для кого нет, ну, вот что делает биология. Можете попробовать сорвать вкусовые качества. Единственное, и еще что, на биологии меняются очень вкусовые качества в лучшую сторону. Вот так разламываешь огурец, он пахнет на весь базар.
Словам не віримо, перевіряємо нітратоміром. Чи дійсно ж огірки такі чисті, як нам розповідають? Спочатку перевірку проходять ще не зірвані овочі.
Не надо нам. Это ж добавьте, это на вегетирующем растении, то есть растение растет. Тут очень пока сколько? 370.
На вегетирующем растении это более чем хорошо. То есть содержание нитратов вот в таком количестве, которое показал нам прибор, оно более чем хорошо. Более чем хорошо. Это говорит о том, что здесь растение питается биологией, здесь применяются препараты, которые регулируют рост, и правильно здесь, в общем, работает то, что, ну, хорошая технология, которая позволяет выращивать экологически чистую продукцию.
Далі перевіряємо огірки, зірвані декілька годин тому, які невдовзі потраплять на місцевий ринок. Неймовірно, але факт – вміст нітратів знизився утричі.
Борисович, давай посмотрим, что тут у нас с огурчиком.
Давайте, давайте. Что тут, да.
Пожалуйста, покажи, сколько
В 3 раза меньше норма.
нормы.
Коли ти розрізаєш органічний помідор чи огірочок, це аромат, на який, як всі, як бджоли на мед, збігається весь ринок. Якщо ти не можеш скинути ціну, можливо, варто ціну підняти. Ти можеш бути монополістом в певній мірі, тому що в тебе гарна якість продукції, і будуть за невеличку доплату люди все ж таки обирати в тебе, і ти можеш диктувати умови на ринку. Так що переваги в органічному землеробстві дуже багато.
Як і по якості, так і по екологічності, що кожен шукає для себе, так і по собівартості.
Сьогодні аграрії мають можливість при відносно невеликих затратах отримувати гарні урожаї, екологічно чисту продукцію. Органічне землеробство добре себе зарекомендувало, і навіть затяті консерватори переходять на вирощування продукції із залученням біопрепаратів, без пестицидів і хімії. І у цьому можна було переконатися на конференції у Борщівці, яка зібрала чимало аграріїв, зацікавлених новими методами вирощування сільськогосподарських культур, які хочуть працювати, а то й вже працюють по-новому.